Усім привіт! Продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Динамо зіштовхується з конкурентом. Ворскла приймає Динамо Київ в матчі, який може серйозно вплинути на розклад сил у верхній частині турнірної таблиці. Сьогодні лідери перевірять себе на стійкість. Для команди Динамо Київ перемога стане черговим кроком до титулу. В той же час, якщо Ворскла не розчарує, то це дасть їм нову надію на найвище місце. І вправду Ворскла зараз займає п'яту сходинку, 14 пунктів має. Ми на першому місці. Дніпро, Шахтар і Кривбас вже зіграли свої тури. Шахтар обіграв Дніпро 2-0. Кривбас переміг Зорю 3-0. І ми можемо збільшити відрив від Дніпра, якщо обіграємо Ворсклу. Також у нас сьогодні Олександрія в чемпіонаті і надважливий поєдинок в Лізі Європи проти Лаціо, який може вирішити долю виходу в плей-офф цього турніру. Повністю стартовий склад виходить на цей матч. Легенда, 6 хвилин. Анатолій Абдула, арбітр зустрічі. Гарна погода, не дощить, пасмурно. Динамо Київ знову нам показує, що в нас найкраща реалізація. 21 забитий м'яч в 9 турах. Олександр Хмельницький зараз був на ваших екранах. Ну що ж, розпочинаємо. Удар Сидорчука по поворотам. І це 1-0 на 9-й хвилині. Циганков віддає гольову передачу. Сидорчук чітко в дальній кут покотив м'яч. Брума! Різник на місці. Циганков! Знову Різник.
Простріл Супряга, як же ж він не вдало м'яч прийняв. Ось такий момент на 34-й хвилині у Ворскли. Ну що за помилки, ну просто капець. Це вже друга помилка така в цьому матчі. Добре, що Бущан нас рятує. Ну ось так от вони в штрафному майданчику грають. Добре, що все в руки Бущану. А це порушення без жовтої картки. Ох, момент! Ворскли, Бущан на місці. Знову Георгій Бущан. Як же наш захист дає проходити? Ну, матчі... А нам матч з Лаціо грати. Брума не забиває! Який момент! Різник. Ой-ой-ой, контратака яка. Давай, давай, Фернандіньо, біжи. А в нас такий був шанс забити. На жаль, для нас Різник зіграв пречудово. Ось це так підкат. Челядін заробляє червону. Ну, ззаду по ногам. В принципі, на жовту тягнуло. На жовту, на червону тягнуло. Так, заміна тут у Ворскли, а ми весь матч зіграли без змін. Удар Шапаренка прямо в руки Різнику. Все, фінальний свисток? Здається, так. Ледь-ледь ми дуже важко, але перемагаємо Ворсклян 1-0.
Колос перемагає Олександрію, з якою ми будемо грати в наступному турі. Так, дивимось, що у нас тут. Морено. Нехай буде. Емерсон. Ну, ні. Кого нам тут звідти? Тоні Лато. Ну, з таким бігом, звичайно, на лівого захисника не піде. Цей також. Дамсгард. ЛП. Ну, ЛП мені вже не потрібне. Я вже Бруму купив. Олександрія. Наступний 11-й тур. Як Олександрія у нас на 9-й сходинці. І я отут побачив, Брума знаходиться на 3-й сходинці в бомбардирах з 6 забитими м'ячами. У нас дикий календар. Зараз Олександрія, а на наступний день Лаціо. Тому в цьому матчі буде грати повністю другий склад. Тому що у нас дуже важливий матч в Лізі Європи. Ну, знаєте, не найгірше, що могло б бути. Все-таки рейтингові футболісти у нас тут є. От Бурда. Не так, хто там капітан? Капітан буде Буяльський. Я думав, буде гірше. Бурда, звичайно, мінус. Він зовсім не тренується. В нього ніяка форма. Динамо Олександрія на НСК граємо. Відчуваю, що буде важкий поєдинок, тому що змінено 100% складу. Тільки що нам повторили табличку. Ми на 3 пункти випереджаємо Дніпро. Андрієвський! Перший момент. А ось момент Олександрії. Небезпечно. Там Бойко б не рятував і тут не рятує 1-0. Олександрія відкриває рахунок дуже швидко. Пішла атака другим темпом. Якось погано вибив. Чи то Бурда, чи то Сирота. Пішов простріл. На жаль, Бойко і захисники проспали.
Ванат! Ну, Шепелєв! На траєкторії м'яча встав і просто як дерево. Ох, як розкатали, який потужний удар був. Просто не влучив в ствір воріт. Навряд чи б там Бойко рятував. Калітвінцев удар! Який гол! Подвоює перевагу Олександрія, я просто нічого не можу зробити з цим. Напевно, ми втратимо таки свою перевагу над другим місцем. Ну, тут без шансів. 3-0. Вони просто пасуються в штрафному майданчику, як тільки хочуть. Без шансів. Все-таки ефект другого складу дає про себе знати. Хоч не найгірші гравці тут, але, як ми бачимо, 3-0, тут все зрозуміло. Неприємно, що це за 3 хвилини. Шепелєв. Ну а Шепелєв не забиває. Шепелєв дерево. Ой-ой-ой-ой-ой! Який голасо забиває дерево. Ой, тобто Шепелєв. Плюнув. Неймовірна траєкторія. Ну просто удар на мільйон. Навряд чи Шепелєв ще зможе так колись забити. Але хто його знає. 1-3 вже не так все погано. Ну, могло бути 4-1, але тут Бойко так врятував, що навіть кутового не буде. Ну це капець. Добре, що він вирішив пробивати, а не йти далі.
Лоник, простріл сам собі! Скорко! Забиває 2-3. Непогано, йдемо на камбек. Гарно перевів у свої ворота Скорко. Ну, там якби не він, мав забивати Кабаєв. Хоча, знаєте, у нас такі гравці, що він ще й бій не влучив. Тому дякуємо захиснику Олександрії за таку допомогу. Удар Буяльського! Ну, майже, майже він повторив Шепелєва. Випад Олександрії. Тут же Бойко в гру вступає. І буквально одна хвилина залишається. Нам потрібно якось контратаку провести. І, можливо, навіть забити. Буяльський. Удар! Камбек! 3-3. Ух, на останній доданій хвилині забиває Буяльський. І нічию ми таки здобуваємо з 3-0 за другий тайм. Ми відігруємо 3 м'ячі. На останній хвилині додаткового поєдинку. До чого другий склад нас може довести? Що ж, ми втрачаємо 2 очки і, скоріше за все, різниця між Дніпром, Шахтарем і Динамо буде всього в один пункт. А по статистиці гра рівна. Так, дивимося. Ага, тут ще не зіграли Дніпро 1 з Шахтарем, а з ким вони будуть грати? Шахтар з Минаєм, ну, Шахтар виграє. Ага, Шахтаря 18 пунктів. Добре, ну Шахтар виграє. І Дніпро з Зорею грає, Зоря там десь на 12-й позиції, скоріш за все Дніпро переможе. І буде різниця в один пункт. Цікаву статистику нам тут демонструють. Брума 11 взяв участь в 11 м'ячах. 10 поєдинків, 6 голів, 5 гольових, 7,8 середня оцінка за матч. Непогано. Більше Однієї результативної дії за гру в середньому. Ось так от наш Брума себе показує. Ну а нас Лаціо. Вирішальний, можна сказати, поєдинок для італійської команди. Як завжди, легенда. 6 хвилин. Для Лаціо це може бути вирішальним поєдинком за вихід з групи, тому що якщо вони перемагають, ну, фактично забезпечують собі місце в плей-офф. Для нас це можливість повернутися в гру, якщо ми переможемо. Ось ситуація. Аякс 7, Лаціо 6, Динамо Київ 4, Штурм Грац 0. Ми програли, на жаль, попередній поєдинок, але матч був феєричним. Лаціо, Максиміліано у воротах, Ачербі, Патрік Юсай, Весіньо, Луїс Альберто Мілінко, Ісаві Троссар, Іммобіле, Адекайньє. Судячи зі стартового складу Лаціо, вони вийшли забезпечувати собі плей-офф Ліги Європи. А ми постараємося щось зробити для того, аби повернутися в боротьбу за цей самий плей-офф. Простріл Брума! Третя хвилина, перша ж атака правим флангом. Це від Циганкова пішов пас. Брума, якого ми відзначали перед матчем, зараз відзначається. Якби це каламбурно не звучало. Тут все зробив Циганков. Пройшов по флангу і віддав передачу. Непогано Циганков приймає на груди і зараз момент у Віктора. Ой-ой-ой, як же ж погано. Ну і подивіться, ще одна можливість у Динамо, стрімка контратака. Відкритись хтось під удар, ну що ж так ти будеш робити? Таку контратаку не реалізували.
Брума перший на м'ячі. Патрік не встигає. Брума. Простріл! Максиміліано! Ніхто. Нікого на підхопленні. Савіч. Небезпечно тут вони крутяться в штрафному майданчику. Чіро Іммобіле удар. Бущан. Ну, Циганков тут просто вирішуй. Пас. Удар! Ну як таке не забивати, Шапаренко? Чому по центру? Це 2-0 повинно було бути. Удар Фернандіньо! Знову Максиміліано. Циганков запускає Бруму. Ну й давай, давай. Брума! Ну що ти будеш робити? Лише кутовий. Ой! Закотись! Ні, просто на лінії м'яч. Як же ж нам не щастить. Ого, який пас Супряга віддає, а там офсайд. І таке забиває Чіро Іммобіле 1-1. Ось і покарання за нереалізований момент. Навіть моменти. Пенальті. Ми зараз взагалі матч можемо програти. Попов зіграв рукою. Так, в мене он Ось. Попов, Попов. Він зараз може поховати всі наші надії на вихід з групи хоча б Ліги Європи. Зараз Бущан. Бущан! Парирує пенальті. На цьому матч <clears throat> закінчується 1-1. Ну, якби ні вам, ні нам, можна так виразитися. Але у Лаціо, ну, між нами залишається 2 пункти різниці, але у Лаціо більше шансів на те, щоб вийти з групи. Зараз ми подивимося турнірну таблицю. Так, Лонвейк тут щось <clears throat> хоче Ага, він дякує за те, що ми йому даємо грати. Турнірна таблиця. Залишається два тури. Ну, ми вже ще не забезпечили собі Лігу конференцій, а для того, щоб поборотися за вихід в плей-офф, нам потрібно обов'язково дві перемоги. Тому що, ну, Лаціо... Ми наступний тур граємо зі Штурмом, а Лаціо грає з Аяксом. Тут потрібно, щоб ми перемогли і Аякс переміг. Тоді ми обійдемо Лаціо і все буде залежати від того, чи зможемо ми обіграти Аякс. А чемпіонат зараз прокрутимо, щоб зіграв Дніпро. Дніпро виграв? Ні, Дніпро зіграв нічию 1-1. Ну, добре, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що ви подивилися. Вся боротьба ще попереду. Ну і всім удачі і всім пока.